Привіт, друзі! Сьогодні вам покажу, який ми комплект відправляємо в Емірати. Суть яка? Якщо ви хочете побудувати в своїй країні Геліка 6x6, у нас є така опція, що ви можете в нас купити комплект деталей і побудувати в своїй країні. От тут, наприклад, такий комплект деталей буде їхати на днях в Емірати нашому клієнту. І прикол в тому, що він їде літаком, тобто 3-4 дня і він буде в Еміратах. Так захотів клієнт, так як наша є логістична компанія, ми можемо так організувати в будь-яку точку світу. Що входить взагалі в комплект? Саме основне — це кузов, тому що якщо ви хочете зробити 6x6, по-любому вам треба кузов. Але тут незвичайний комплект, а клієнт нам замовив, щоб ми його пофарбували зразу в чорний колір, тому що він не хотів махатись. У нас така є опція. Як правило, ми відправляли в основному без фарбування, клієнти на місці фарбували. Цей каже мені: пофарбуйте, скинув номер фарби, ми його в чорний пофарбували. Задню дверку спакували також, щоб все це не билося. Показую по дузі. Ми її перевернули, поставили це все отак. Чому? Щоб дешевше було транспортування. Далі задня стінка. Далі зразу ми кидаємо всі відеоуроки, як це все змонтувати, тому що якщо ти перший раз це робиш, ну то звичайно воно не дуже буде легко це все зробити. У нас це все є. Багато що на Ютубі. А так як у нас є також по закритим ссылкам, хто в нас купляє такі комплекти, ми їм скидаємо і відеоуроки, як це все робити. Або взагалі наш спеціаліст може прилетіти в ту чи іншу країну і це все змонтувати. Далі, оце стапель. Що таке стапель? Стенд, стапель. Якщо вам доварити треба раму, відповідно, виставити треба на такий стенд, і щоб все правильно зварити. І він суто зроблений під 6x6 і суто тільки під гелік. Так, далі показую. Це арки йдуть. В комплект мусять йти арки, тому що ви ж розумієте, що 6x6 це не 4x4. Тобто отак карбонові арки виглядають. Все тут все не запаковано. Далі міст від 63-ї машини, тому що в клієнта 17 рік авто. Він буде ставити роздатку, не буде ставити оригінальний портальний міст, тому що він космос грошей коштує. Він буде ставити роздатку. Це стінка, обшивка. Тут також є скло і так далі, і так далі до стінки. Тобто так виглядає оцей весь комплект. І якщо будете мати бажання побудувати 6x6 в своїй країні, обов'язково звертайтесь в нашу компанію KubayDesign, ми завжди вам раді допомогти.